Всім доброго часу! Мене звати Bohdan Kukhta, і сьогодні я б хотів крутнути книжкове колесо вчення Дгарми. У мене на столику книга авторства Йонге Мінгюра Рінпоче та Еріка Соунсона, яка побачила світ у дві тисячі двадцять п'ятому році та вийшла друком у львівському видавництві «Апріорі». Жити в радість. Секрет щастя з погляду буддизму та науки. Книгу переклав Євген Матковський. Даний текст налічує триста двадцять вісім сторінок. Вже так історично склалося, що Ерік Соунсон розпочав зводити тексти й формувати книгу із стенограм виступів Йонге Мінгюра Рінпоче, користуючись лекціями, які Рінпоче читав у буддійських центрах по всьому світі. Допрацювати текст вийшло в дві тисячі двадцять четвертому, безпосередньо разом із Йонге Мінгюром Рінпоче в Непалі. В анотації вказано, що автори цієї унікальної книги, котра поєднує буддійський і науковий погляди, зазирають у найпотаємніші глибини людської свідомості, щоб виявити ті первинні чинники, що закладають фундамент нашого існування як особи та принципи нашої соціальної взаємодії. Виявляється, прагнення сягнути щастя й уникнути страждання є не лише наміром будь-якої істоти, а шляхом її порозуміння зі світом. Викладені в цій книзі легкі для опанування техніки медитації на диханні, на тілі, на сприйнятті, на співчутті тощо дають читачеві простий, адекватний і ефективний інструмент налагодження взаємин із собою і світом навколо. Книга вчить, як здобути дієве щастя, наука якого розквітає у нашій злагоді із самим собою, у теплоті нашого розуміння інших. Навчити нас легко й органічно опановувати таку науку і є метою цієї праці. Про авторів в книзі зазначене наступне. Народився Рінпоче тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Непальській долині. Здобув освіту за межами Тибету, окрім глибокої освіченості в практичних і філософських дисциплінах давньої традиції, він також чудово обізнаний із нюансами питань культури сучасності, адже майже десять років викладав у всьому світі, зустрічаючись і спілкуючись з людьми найрізноманітнішої вдачі. Серед них і всесвітньо визнані науковці, і прості мешканці глибинки, які прагнуть вирватися з кола притаманних людському існуванню страждань і досягнути стану тривалого щастя.
Його щирі, часто сповнені гумору історії, труднощів полюбилися тисячам його учнів у всьому світі. В свою чергу Ерік Соунсон є випускником Ельського університету та Джульярдської школи. Ерік Соунсон офіційно прийняв буддизм у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Його авторству належить книга «Що сказав Лотос», графічний опис його подорожі в складі групи волонтерів, які організували школи та клініки в сільських районах Тибету, населених переважно кочівниками. Він також є співавтором книги Кармапа «Священне пророцтво» про історії лінії Карма Кагю тибетського буддизму. Додам від себе, що за щирою посмішкою автора на обкладинці справді заховано безліч цінних порад та роз'яснень. Дуже гарно викладено підхід сучасної науки і буддійського вчення. Автор легко й інколи з крапленням гумору пояснює складні біологічні аспекти буття людини. Навіть якщо в тибетській мові немає відповідника для таких термінів, як клітина, нейрон або Д Н К, автор безсуперечно чудово викладає матеріал для розуміння. Доволі часто я ловив себе на думці, що мені шкода, що я особисто в своєму минулому не зустрів таких фахових вчителів біології, фізики та інших наук, які були б здатні донести матеріал, як Йонге Мінгюр Рінпоче. Та річ тут не тільки в теорії, але й в практиці. В книзі є багато інструментів, які налаштують вас на правильний лад. Є цінні поради й настанови стосовно медитації та сприйняття тих чи інших подій у вашому житті. В книзі ви знайдете безліч цікавих історій з минулого й теперішнього. На початку кожного розділу натрапите на цитату видатного буддійського майстра. Під цим відео я, як завжди, додаю посилання на сайт видавництва, де можна не лише замовити книгу, але й ознайомитися з частиною тексту у вільному доступі. Дана книга підготовлена до друку в співпраці з громадською організацією Ранджунг Єше Україна. Буду вдячний за підписку, коментар та поширення. Якщо є бажання підтримати гривнею, картка внизу. Намасте.